Автомобілісти з різних куточків України поспішають до пам'ятника Максиму Залізняку в селі Медведівка. Не зупиняє мандрівників ані стара сільська бруківка, ані дощ. Костянтин Сергеєв їхав із Нікополя, намотав близько 400 кілометрів. Із собою взяв двох синів та український стяг.
Ми, мешканці Східної України, нам приємно знати, що не тільки західняки боролися за Україну, а й наші східняки. І звідси якраз і воля і пішла, як кажуть, на всю Україну.
Київську колону веде співак Сашко Положинський. Він же одним із перших береться за лопату закладати дубовий гай на честь отаманів Холодного Яру.
Ви думаєте, я тільки фоткаюся з лопатами?
Каже, незабаром в екскурсійній програмі Черкащиною з'явиться і його дуб.
Там дуб Залізняка десь далеко. Той буде дуб Кириченка. Там далі дуб Романа Коваля чи Василя Шкляра. Там ще далі Володимира Кучера. А цей буде Сашка Положинського і молоді.
Холодний Яр обрали не випадково. У 18 столітті тут билися гайдамаки. Прославився край Коліївщиною, повстанням Максима Залізняка проти польської шляхти. А у роки громадянської війни козаки створили тут Холодноярську республіку. Воювали за незалежність і проти більшовиків, і проти денікінців.
Уже перемогла більшовицька Росія Антанту, Денікіна, викинула Махна, білополяків розбила, а цим не могли дати раду. Казали, кипящий котел жовто-блакитного огня.
Далі рушають до сусіднього села покласти квіти письменнику Юрію Горлісу-Горському, учаснику подій і автору мемуарів «Холодний Яр». На знак пошани стріляють сальвами з рушниць. Потім до Мотринського монастиря, де гуртувалися вояки Холодного Яру. Дорогою влаштовують імпровізовану екскурсію. Тут загинув Василь Чучупака, головний отаман.
Ось саме от того на горі пройти 150-200 метрів.
Усього на Черкащину з'їхалося близько 30 машин і понад сотня учасників із Полтави, Запоріжжя, Києва та інших міст.
Ми і сьогодні здатні гуртуватися і не заради ковбаси, і не заради сала чи вищої зарплати, а заради мети, заради того, щоб показати, що ми нація, ми всі разом і ми все можемо.
Надвечір після теплої юшки і пісень автомобілісти збираються додому, обмінюються контактами і за висадженим дубовим гаєм обіцяють доглядати разом. Анастасія Бабенко та Максим Петраков, Черкащина, 5 канал.